Друзі, коротеньке відео про те, чи бувають такі ситуації, коли ми вже нічого не зможемо зробити навіть за гроші. Бувають. На жаль, коли оця почалась ситуація з видачею віз українцям, після початку війни їх видавали дуже добре. Там лютий, березень, половина квітня. Потім їх почали видавати дуже погано. От лютий, березень, люди начиталися там форумів різних, і вони звикли до того, що можна все, що завгодно писати, паспорт прикладати і візу будуть видавати. Але ні, це не так. Якщо ви передивитесь всі мої відео, я завжди казав, що це не так і не треба на це розраховувати. Після квітня всі ті, хто продовжував черпати мудрість з форумів, там, де пишуть люди, які не мають абсолютно ніякої компетентності, на бажанні допомогти один одному, дають інформацію, яка людям дуже шкодить. За останні 2-3 тижні я переглянув дуже багато візових відмов, коли вже до мене звертаються за допомогою, але вже занадто пізно. Це відмови в туристичних візах, в яких люди понаписували, що вони знаходяться в європейській країні зараз за програмою тимчасової протекції. Або відмови через те, що крім паспорту ви взагалі нічого не подавали. Або відмови тому, що мета вашої поїздки, ви пишете взагалі щось незрозуміле. Ну, тобто реально, або людина англійської не знає, або невідомо до кого вона звернулась по професійну допомогу, що їй там сказали. Або в меті вашої поїздки ви пишете, що в Україні і війна, і я хочу вижити. Це не є мотивацією для отримання туристичної візи. Більше того, ці візові заяви можуть призвести до попередніх нескінченних невдач з наступним отриманням туристичної візи. Відмовляти будуть доти, допоки ситуація ваша докорінно не зміниться. Ви не знайдете класну роботу, війна закінчиться і так далі, і так далі. Заповнивши критичні поля, надавши критично важливу інформацію невірно один раз, будете отримувати надалі відмови. У мене зараз маса кейсів, де спочатку людина зверталася до мене ще до того, як подалась сама, потім подалась сама, тепер отримала відмову, і я вже не можу її взяти на подачу до себе, бо це не має сенсу, розумієте? Я не отримую задоволення в навіть своїй роботі, якщо я роблю навіть це за гроші, але я не братиму справу за гроші, якщо я бачу, що там шанси отримати ту візу близькі до нуля. Тому що мені, в принципі, неприємна така робота, бо я знаю зарані той результат. Такі речі, як мета поїздки, якщо на туристичну візу ви маєте довести, що все у вас в житті шикарно і взагалі проблем ніяких немає, і реально ви з туристичною метою їдете, а ви пишете, що ви тікаєте від війни, бо ви десь не читались порад, то в такій ситуації це як приклад того, де я вже нічим не можу допомогти найближчим часом. Доки не зміняться обставини, в яких ви писали те, що ви писали. В даному випадку не закінчиться війна, у вас в житті не буде знову все класно, ви не отримаєте роботу високооплачувану, знову ж таки, у тій країні, де ви зараз, в Україні, де ви все життя жили, а не в іншій країні, де ви знаходитеся за протекцією та ще й вказуєте. Можна було просто написати: тимчасово знаходжусь там-то, маю право знаходитись до стільки-то днів, там, все. Але ж там є люди, які про протекцію тут всюди пишуть. Ну, якщо ви не розумієте на туристичну візу, що треба оформлювати, що треба писати, нема питань, це нормально. Знаєте, я теж не всі роботи в своєму домі чи не всі послуги в своєму житті надаю собі сам. Ну, це нормально, ми звертаємось до людей, які знають. Але ненормально робити таке, що зашкодить вам надовго. Це ненормально, тому що, не ображайтесь, але я в таких випадках теж потім не можу допомогти. Ви подаєтесь на візу в країну, ви маєте це розуміти, яка має найжорсткіше законодавство міграційне у світі. Якщо ви помиляєтесь, то деякі з цих помилок можуть коштувати вам дуже дорого. Я оце хотів донести цим відео. Тому краще зробити раніше правильно, ніж пізніше взагалі нічого не робити, тому що вже без шансів. Або ще, як мінімум, на якийсь час без шансів. Оце такі важливі речі хотів донести. Щасливо.